Лікарю, добрий день. Я можу ходити без маски?
Так.
І я можу зайти в кафе без сертифікату про вакцинацію?
Так.
Тобто я можу полетіти за кордон?
Ні.
Блін, та... А, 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 а що ж тоді сталося?
Слухайте, я не буду вам розповідати. Ви, ви тільки вийшли. Я не хочу брати гріх на душу.
Ну, послухайте, я вже чотири рази впадав в кому, мене нічим не здивуєш.
Ой, не факт.
Ну, давайте почнемо по порядку. Ковід є?
Ні.
Ну от, а чого ви сумний? Ми ж перемогли найбільшу заразу.
Найбільше ще ні.
Тобто з'явився якийсь новий вірус? Старий? Свинячий грип?
Свинособачі.
О, Господи, це ж це, це що таке взагалі?
Та все, заспокойтесь. Немає ніякого грипу. Пандемії немає.
Немає?
Немає.
Так а... Так а що тоді сталося?
Може, я вам буду ну, потрошку розказувати, так?
Потрошку?
Самого не шокуючого. Дивіться, от взимку можуть відключати світло.
А, ну це мені не страшно. Я живу біля ТЕЦ. У мене там завжди світло є. Ну навіть якщо відключать світло, у мене дуже світла квартира, ви розумієте? От такі вікна в підлогу. Я взагалі міжкімнатні стінки зніс, такий великий красивий простір.
Я б на вашому місці додому взагалі не сувався. Тут будьте.
До речі, а, а, а чому ми в підвалі?
Бо тривога.
У вас депресія, вас щось тривожить?
Тривога, бо летять мопеди.
Літаючі мопеди? Ніхрена собі кур'єри прокачалися.
Так це не кур'єри, це дрони камікадзе.
Дрони камікадзе? Господи, тепер і у мене тривога.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Зараз їх зіб'ють гепарди.
Літаючі дрони зіб'ють гепарди. Лікарю, ви кончений?